Якусь частину зброї зуміти добути, є, є там та зброя ще з старих е, радянських зразків. І, з, і знову ж таки, ще не забуваємо, що Путін має, е, має зберігати об, е, обличчя перед своєю бидломасою. Він має показувати, що він успішний світовий лідер і що глобальний е, південь приймає його на рівних. Плюс, знову ж таки, а чому в'єтнамці не можуть попробувати скористатися Рос, Росією в тих самих нафтопродуктах? Чому ж ні? Це також потенційний великий ринок, стомільйонна країна, якщо я не помиляюся, якщо мені пам'ять не зраджує, Росія затиснута санкціями в частині Заходу, нафту ж нескінченно видобувають. До речі, прокачку нафти не можна зупинити, якщо зупиняється ота свердловина, котра качає, її, її потім практично неможливо відновити. Знову треба з боку просверлювати, ту і тут теж може бути певний економічний зиск. Не забуваємо, що В'єтнам ідеологічний суперник Китаю, до